В Україні зростає захворюваність на ковід дев'ятнадцять. Так, у Полтавській області серпневі показники удвічі перевищують липневі.
За липень двадцять четвертого року було зареєстровано триста шістдесят два випадки, а за серпень двадцять четвертого – сімсот шістдесят один. Показники помісячної захворюваності в Полтавській області у двадцять третьому році були суттєво вищими, ніж в Україні. А з лютого двадцять четвертого року показники в області та їх динаміка аналогічні такій по Україні. Тобто в цьому році наша динаміка трішки краща, ніж в попередньому.
Зростання захворюваності в першу чергу пов'язано із початком епідсезону грипу та ковіду.
На сьогодні в Решетилівській громаді відмічається зростання захворюваності на гострі респіраторні захворювання і, зокрема, на ковід дев'ятнадцять. Якщо в липні цього року мали два випадки захворювання, то на сьогодні вже зареєстровано двадцять шість випадків. Лікується у сімейних лікарів амбулаторно на зараз двадцять один пацієнт. Ситуація з коронавірусною хворобою наразі контрольована, переважають легкі, легкі форми захворювання.
На стаціонарному лікуванні у Решетилівській центральній лікарні від ускладнень, спричинених ковід дев'ятнадцять, перебувають три людини. Пік захворюваності очікується у період із жовтня по грудень.